Всім привіт! Вже майже 10 година вечора. Світла не було вже майже 5 годин. Акумулятори тримаються. Інвертор показує 12,1, контролер ще 12,3 вольта. Ну, не до того веду, хочу дати відповідь на коментар. Пишуть в коментарях, що лучше купити одного 220-го акумулятора чи 200-го. Буде й дешевше вийде, чим дві сотки. Ну, і в принципі дешевше вийде, но раціонально купляти лучше сотки. От в мене в машині стоїть сотка. Я зняв, поставив на підзарядку і разом підключилася до цієї системи. Двохсотки купиш, то вона буде стояти мертвим грузом. Ти її ні до чого більше не підключиш, і тягати він тяжкий. А сотку можна використовувати кругом. Чи на автомобіль поставити, чи ще якісь інші варіанти можуть бути. А так зарядив, поставив на автомобіль та й поїхав. Ось так якось. Так що, на мою думку, сотка більш рентабельна, чим двохсотки.